Слава Ісусу Христу, браття і сестри! Вітаю вас в цей ранок. На початок зібрання хотів би прочитати, щоб ми разом з вами прочитали з Святого Письма від Марка, 10 розділ, 28-30 вірші. Євангелія від Марка, 28-30. А Петро став казати йому: «От, усе ми покинули та й пішли за тобою слідом». Ісус відказав: «По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в 100 раз більше тепер цього часу серед переслідувань домів і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя». Сідайте, будь ласка. Сьогодні це не буде більш похоже на проповідь, більше буде похоже на свідчення. І тому я думаю, що ті, хто за пультом, дуже раді, що буде мало посилань, буде менше праці, так, але ще будуть посилання на Слово Боже, тому що це якраз ми з нього черпаємо і віру, і спасіння. Ми ще про це потім поспілкуємося. Я дивлюся, вже усміхаються до мене наші браття і сестри. Виконуючи прохання нашої обласної адміністрації про допомогу в певних видах робіт, ми з братами, як ви знаєте, з області опинились майже 1300 кілометрів від наших домівок, де ми жили. І по домовленості з нашими роботодавцями нас мали забезпечити харчування. Але не так сталося, як домовлялися. І ми після 12-годинного тяжкого робочого дня під спекотним сонцем і ще чимось, повернувшись в гуртожиток о 8 годині вечора, вистояли в черзі в душ, тому що дуже багато людей було, готували на швидкоруч вечерю і ще завтрашній обід. Так продовжувалось 3 дні. Можливо, нарікання були в серці. Неможливо, були нарікання. <laughs> Не тільки у нас, і в багатьох людей, так. Це така ситуація. Хоча ми готувалися до цього взагалі-то, ми думали, що так може статися, ми брали з собою все, що тільки можна було, і навіть у братів обривалися ручки, приходилося зашивати прямо на вокзалі від їжі. Але їжа була, можна було готувати, не було часу і не було фізичної можливості, було дуже досить важко, треба було відпочити, щоб на завтра знову мати сили.
Було важко, так. І одного ранку в автобусі, який нас відвозив на робочі позиції разом з іншими бригадами, у нас було 16 чоловік, і нас комплектували в автобус побільше, щоб одним разом від'їхати, так. Ми почули запах свіжо приготовленої піци і пиріжків. Очі шукали епіцентр цього запаху в автобусі і побачили, що у одного брата Володимира з Франківська в руках було два ящики з чимось, такі типу як від цукерків, від печення. Коли, каже, дорогий ранок ми приїжджали на місце роботи, у нас ранок починався з молитви на цьому місці. Це було поле пшениці. Коли ми приїхали, воно тільки налилось на третю частину. Зелене, але гарне, воно таке було, можливо, хтось у Фейсбуці бачив, як я показував, та якби намальоване. І наша позиція знаходилася прямо на пагорбі. Ми все бачили і нас всі бачили. Це був пагорб перед таким провалом великим, там, на 3 кілометри. Ми ставали в коло, і разом з нами ставала інша бригада, яка працювала неподалік від нас. Це з Городенки були, їх було менше, 8 чоловік. І один з братів звершував молитву з подякою і проханням. Ми дякували за сьогоднішній день, ми дякували за те, що Бог нам дав можливість стояти тут, що ми живі, так, що ми можемо працювати. І проханням за день, який перед нами, за охорону кожного, хто там працює. Багато ми людей бачили і далі, тому що дуже велика протяжність цього було. І за тих військових, хто нас боронив. Бо в яких умовах вони нас захищали, ми мали змогу бачити і відчути. Ми це розуміли. І їм потрібна була ця допомога як духовно, так і фізично. І після молитви брат Володимир повідомляє нас про те, що одна сім'я віруючих з тутешніх, з якими брат уже досить давно знайомий, тому що він знає їхнього сина, передала нам кожному по одній піці і пиріжку з капустою. І подає нам кожному цю піцу. Вмить ці піци розходяться по руках і що вони зникають. Раз і їх нема. Пиріжками ми поділилися з друзями, яких ми вже знали з Городенка. І ви не уявляєте це блаженство їсти ранком гарячу піцу на полі, в тих умовах, які там були. А пиріжками ми, кажу, поділилися з цією бригадою. Насамперед ми були дуже здивовані, що про нас хтось подбав.
Але ще більше були здивовані хто? Люди з другої бригади. Вони запитували, як це відбулося, що нам передають їжу і хто це робить. Ми сказали, що ми їх особисто не знаємо, це правда. Але брат Володя тільки один знає. Але у кожному місті чи селищі, якщо є церква, ми можемо звернутися по допомогу, і в більшості випадків ми її отримаємо, бо ми всі рідні між собою. Але ще більше було здивування і в нас, і в них, коли ми приїхали вечором до гуртожитку. На нас чекав бус і брат з вечерею, куди входило, так як колись в фільмі показувало, і перше, і друге, і салат, і ще що? І компот. В той період, коли ми туди приїхали, там вже повним ходом, вже можна сказати, що закінчувалися черешні. Вони вже так достигли, були дуже сильно. І оцей компот свіжо зварених черешень дуже смакував там. І ми вже мали вечерю і обід на завтра, тому що не можна було з'їсти таку кількість їжі. І так було всі дні, коли ми там перебували. І то було в таких об'ємах, що ми мали змогу ділитися ще з друзями з Городенка. Це було неймовірно, як для нас, як і для тих, хто жили в гуртожитку. А найбільше вразило те, що приготувати для нас оцих 16 піц і 16 пиріжків, сестра і ті, хто їй допомагав, вставали кожен день о 3-й годині ночі, а брат о 5-й годині, щоб встигнути привезти нам до автобуса перед поїздкою на позиції. Кожен день сестра і брат робили цю річ для нас. Ви знаєте що, хоча мені брати казали, що коли ми приїдемо додому, то в мене буде дуже багато тем для проповідей, коли ми повернемося з Покровська. Але вибрати тему було, я вам скажу, дуже важко з того всього. Я не знав, що необхідно було говорити з того, що було, а що ні. Багато за цей короткий час було осмислено і переоцінено. І сьогодні я хотів би з вами поділитися однією з таких переоцінок. Ми деколи не усвідомлюємо перевагу, яку нам дає Господь перед тими, хто ще не став дитиною Божою. Ми думаємо, що то так має бути, так сталося.
І тільки ті, хто збоку дивляться на нас, можуть вказати нам, що те, що ми отримуємо, не є в світі нормою. Ба більше, це є виключенням, тому що такі відносини можливі тільки в родині. І то не у всіх родинах. Ну, ви розумієте, коли багато братів, у нас було 16, так? І коли йде якась робота, само собою будуть брати між собою вирішувати робочі проблеми. Не завжди воно так все гладко, тому що ніхто з нас не мав і уявлення, як це робити, що нам дали, так? Були тільки креслення і вже зроблена певна ділянка роботи, ми вже її бачили. Хоча потім виявилося, що цю ділянку роботи треба переробляти, бо вона була зроблена до нас неправильно. Навіть оце прийшлось переробляти. Але в усьому іншому збоку було видно, що це ніби рідні люди. І якби хтось запитав з тих, хто був поруч, хто це працює там, можливо, почули б, що то якась велика рідня приїхала. Чому? Один одному допомагають, діляться їжею. Це було цікаво дивитися, як то певні моменти. Не сваряться, ну, скажімо, не завжди <laughs> сваряться. Я вже казав, що є робочі питання, де треба було, хтось був більш обізнаний у будівництві, хтось менш. Підтримують один одного і дбають один про одного. Звідки це? Ми на початку самому почитали з вами ж про те, хто покине батька, матір, поля, так? І Господь дасть вже в цьому віці більше всього, так? Так, можливо, ми нічого не покидали, ну так, в лапках сказати. Ми поїхали геть від сім'ї, ну, на певний період часу, так, далеко від рідні. Ну, не покидали, як слово покидати мається на увазі. Але все одно ми отримали те, що Він обіцяв і братів, і сестер, і батьків. І я зауважив, що коли приїхала вже майже під кінець, так, ця сестра разом з братом уже, бо ми їх часто бачили і в церкві, так, яка готувала для нас, то таке враження, що приїхала моя мама. Вона теж старша така жіночка. Вона так говорила, переживала за нас, і цю любов було відчутно і видно усім. І ми всі відчували, що ми одна родина.
І ви знаєте, хоча бачили ми один одного перший раз у житті. Ну і, можливо, потім не побачимо. І слава Богу за таку сестру в Христі, її чоловіка, а також тих, хто їм допомагав готувати цю їжу. Чому так відбувається? Чому такі стосунки? Чому так у віруючих? Апостол Павло, пишучи листа до Галат, нагадує їм, ба більше переконує їх. І ось це перший віршів ми прочитаємо з вами до Галат, 3 розділ, 26 вірш. 3 розділ, 26 вірш. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Мається на увазі рідні однієї крові. І то не від нас самих таке родинне відчуття або набуте таке, так? Це від Бога. І це бачать люди. І це прославляється Боже ім'я через це. І слава йому за це. І далі ми читаємо, що немає значення, хто ти, якої статі, походження. Ми можемо бути усиновленими, бути разом. Бо тут написано всі сини Божі. Сестри зразу так, раз, чекайте, а де дочки? <laughs> Написано тільки сини. Ні, далі в третьому розділі 28 вірш, два віршика нижче, описується ще більше. 3:28. Це говориться про усиновлення загальне. Нема кого? Юдея, ані грека, нема невільника, ні вільного, немає ні чоловіка, ні жінки, бо всі одно у Христі Ісусі. Тут вже пояснюється, що то незалежно від того, чи жінка, чи чоловік. Усиновлення. Ми маємо усиновлення. Ми називаємося діти Божі. Знаєте, мені напередодні поїздки цієї, що була, так, також пропонували цю ж саму роботу, так, але з моїми співпрацівниками з роботи, де я працюю. Я довго думав, але відмовився. Але коли я почув, що будуть їхати наші брати з області, я довго не думав. Все сталося дуже швидко, за один день. Я знав, що де братство, там завжди цікаво. І я можу послужити комусь з них або іншим, і мені можуть послужити. І виявилося, що серед 16 братів було 5 дияконів.
І ми служили 3 рази в помісній церкві, звідки це брат і сестра були, приїжджали до них. Брат не тільки фізичну їжу привозив, він також привіз нам Євангелії гедеонівські, маленькі такі, кишенькові. Нам ще вдалося роздати 70 штук цієї Євангелії в Покровську і поспілкуватися з багатьма людьми, з багатьма військовими там можна було до них спокійно на вулиці підійти. Там не шарахаються так, як в нас, так якби ТЦК, там більш такі відносини легші, та? Можна підійти до військового, дати йому, запропонувати, поспілкуватися, помолитися навіть. І Бог працював там через нас. Багатьом гуртожитку можна було засвідчити, і що й робилося, і роздавалося. І які чуда чинив Господь, коли брати ставали, і 5 дияконів ставало на цьому пагорбі, і це все було видно всім, як ми молились там, і як все вороже нас оминало, слава Богу. Все. І нікого не було поранено, навіть з інших бригад. Ми діти Божі, то як зріднитися з Христом? Може виникати питання, як можна стати дитиною, як можна зріднитися? Від Матвія 12 розділ 46-50 вірш. Євангелія від Матвія 12, 46, 50. Коли він ще промовляв до народу, аж ось мати й брати його осторонь стали, бажаючи з ним говорити. І сказав хтось йому: ото мати твоя і твої браття стоять онде осторонь і говорити з тобою бажають. А він відповів тому, хто йому говорив, і сказав: хто мати моя? І хто браття мої? І показавши рукою своєю на учнів своїх, він промовив: ото моя мати та браття мої, бо хто волю мого Отця, що на небі, чинитиме, той мені брат і сестра і мати. Ну, перші рази, коли я от тільки почав читати Біблію, прочитавши ці вірші, воно досить сильно вразило мене. Щось схоже я відчував, коли я читав про те, як Авраам приносив в жертву Ісака. Похожі відчуття були. Як це? Чому це? Хто мені об'яснить, чому він так відповів? Це ж неможливо взагалі-то. Знаючи, які традиції і цінності були в тому народі, так відповісти своїм батькам, він не напряму, правда, їй відповів. Він відповів через посередника, тому що, ми розуміємо, багато було людей, і мати з братами і сестрами стояла далеко, не могла добратися, і передали так, як по цепочці, так? Він їй не напряму сказав, але було показано цінність. Я багатьом, хто, в приклад ставлю ці вірші, так, коли спілкуюсь про певні моменти, про певні догми, так, прошу проаналізувати їх даний випадок, тому що тут є конкретне вказування, хто такий Господь сам сказав, хто рідня йому. Але як здивувалися ті, хто це слухав, які прийшли послухати вчителя, пророка, ну хто за чим йшов, так? Вчителя, пророка, Месію, хтось вже знав, що він Месія. І коли вони зрозуміли, що Христос приєднав їх, хто виконує волю Його Отця, до себе, поріднившись із ними. Ви собі не просто не можете уявити цей момент, коли ці люди, слухаючи Його вчення, ви зрозумієте, що мати з братами прийшли. Вони не перебували так, як ті учні з Христом стабільно. Вони не слухали Його. Вони прийшли в певний момент, а ці перебували. І вони починають розуміти, що вони можуть бути рідними Христу. Якщо вони знають, що це Месія. Якщо вони знають, що Христос Син Божий. Ви мені скажіть, що у людей починає творитися в душі, коли Христос їм говорить, ви мені станете братами. Тобто, в цей момент ви стаєте дітьми мого Отця, так як я є його син. В них все переломлюється. В свідомості твориться, не знаю, як виразити словами.
Щось дивне. Ми читаємо, що хто може бути братом, сестрою і мамою Христу, хто волю мого Отця чинитиме, що є на небі, так? Яка ж воля Отця? Ми ж починаємо підходити до цих аспектів, як можна стати братом, сестрою. 1 Тимофія, 2 розділ, 3, 4 вірш. Ще два посилання буде. І все. 1 Тимофія 2, 3, 4. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Яка воля? Щоб весь люд спасся, щоб весь люд прийшов до пізнання правди. Слово «прийшли». Це дія? Дія кого? Дія того, хто йде. Хто має йти? Які люди? <laughs> Всі. І ми в тому числі. Слово, я дуже люблю ці слова. Всі, усе, <laughs> ніщо або ще щось. Тут немає над чим думати, тут немає з чим спорити. Усі. І ми в тому числі входимо у ці всі. Воля Бога. І це добре для нього, і це приємне йому, так? І Він це хоче, щоб ми спаслися. І Він це хоче, щоб ми пізнали Його правду. Тоді ми можемо стати, як ми читали у Матвія, братами і сестрами для Христа. Тоді ми можемо зріднитися в Його крові. А як прийти до пізнання? Римлян 12 розділ, 1, 2 вірш. Римлян 12, 1, 2. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа. Добро, приємність та досконалість. Одні хороші слова. Я взагалі дивуюся, чому народ не приходить до Христа. Одні благословіння. Одні хороші слова.
Безліч братів і сестер, і мам, і батьків в будь-якій точці нашого світу. Що робити, щоб пізнати Божу волю? Необхідно вивчати Слово Боже. Перший аспект, без цього ніхто далі не може йти. Щоб воно могло проникнути в нас, в наш розум. І далі ми читаємо, що щоб воно могло обновити його. Ми не можемо це зробити. Не від нас це. Але Слово Боже, яке ми читаємо, може це зробити. І тоді ми можемо пізнати волю Божу, яка вона є добра для нас, яка вона є приємна і мало того, ні, більш того, та? Вона є досконала. Слово «досконала» вище вже нема. Все, крапка. Досконалість прийде. І це ми можемо все пізнати через Слово, яке у наших руках, яке я роздавав з братами там в Покровську, яке ми тут багато хто маємо. І, можливо, у когось воно знаходиться і в телефоні, і просто в маленьких Євангеліях. Згадайте про це. Без перебування в цьому слові ви не зможете побачити оцих всіх аспектів, які ми з вами почитали. Хто ще не поріднився з Христом і не став братом чи сестрою для тих, хто вже є Христові? У вас є можливість, яку нам надав Господь якраз сьогодні, у цей час. Для багатьох ця можливість втратилася, і ми чуємо про безліч закінчених життів, котрих уже ніколи не повернути в наш час. Але є вічність. Подумайте про неї, просто дайте собі відповідь. У цей час. Ти з нами? З нами цікавіше, з нами краще, з нами у тебе буде в будь-якій частині світу, де є церква, безліч сестер, братів і батьків. Піца і пиріжки. Давайте до гурту. Христос чекає на вас, коли ви ще не зробили цей крок. І тоді ми можемо сказати, що ми велика рідня. У нас є багато братів і сестер і батьків. Нехай Господь благословить вас в цьому. Хто ще не зробив цей крок, робіть цей крок. Тому що життя, воно дуже коротке, і не мені вам говорити, ви бачите повністю інформацію, яка лине звідусіль взагалі кожен день. Кожен день, кожну хвилину ми бачимо ці всі речі. І цінуємо те, що Господь нам дав. Насамперед, цю можливість прийти до Нього. Це можливість, яка може закінчитися.
яка може прерватися, і можливості далі вже не буде. Це є шанс, так? Можна навіть так сказати. Цінуємо це. Цінуємо один одного, цінуємо свою сім'ю в Христі, кожну хвилину. Тому що це теж може не завжди так бути, воно теж може закінчитися. Але в нас є надія. Навіть якщо воно завершиться тут, воно продовжиться там. І ми будемо так само один одного бачити. Ми так само можемо спілкуватися. І ще більше того, ми будемо бачити того, хто нас зріднив. А це саме найпрекрасніше. Ми будемо бачити Христа, в якому вигляді Він є. Амінь. Помолимося.